У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще 4 героїв. Російська армія обстріляла українські міста, багато загиблих. На півночі фіксують спроби проникнення ДРГ. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 22 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із сумних новин. На Донеччині 19 липня під час виконання службових обов'язків у ДТП загинув воїн з Ківерців Ігор Тарасюк, 1985 року народження. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Трагедія сталася біля населеного пункту Гродівка Донецької області. На війні з російськими окупантами загинув 40-річний герой з Камінь-Каширської громади Сергій Дейнеко. Воїн загинув 20 липня. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Захиснику було 40 років. Солдат загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Сумні новини із фронту, на жаль, не оминули і Підгайцівську громаду. Стало відомо, що на війні загинув житель села Романів Віталій Кулаков, 1980 року народження. Про це інформують у громаді. Офіційно встановлено, що солдат загинув цьогоріч 28 травня під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Також на війні загинув герой з Волині, житель села Кукли Леонід Романець, 1981 року народження. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Воїн загинув 19 липня під час виконання військового обов'язку на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. 20 липня на Волині сталося кілька ДТП з постраждалими. Як повідомили у поліції, на вулиці Луцькій у Нововолинську 21-річний водій «Нісан» виїхав на зустрічку та зіткнувся із автомобілем «Крейслер». Внаслідок автопригоди постраждала 21-річна пасажирка автомобіля «Нісан», жителька Володимирського району. У Луцьку на вулиці Домни Гордіюк 47-річний водій «Тойота» збив 21-річну жительку Луцького району, яка їхала на електросамокаті. Постраждалу дівчину також госпіталізували. Цього ж дня на вулиці Станіславського в обласному центрі 65-річний місцевий житель на автомобілі «Фольксваген» вилетів на тротуар та збив 10-річну дівчинку. Внаслідок автопригоди неповнолітня отримала ушкодження. За усіма фактами ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. Встановлюють деталі. У Луцькому районі виявили величезну партію опійного маку. Як повідомили правоохоронці, 20 липня поліцейські офіцери громади у селі Радомишль виявили посів маку на присадибній ділянці однієї з місцевих жительок. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські нарахували 1500 рослин маку. Їх вилучили та направили на експертизу.
На Волині 20 липня спалахнув дерев'яний житловий будинок у селі Старосілля Луцького району. На місці події працювали вогнеборці. На щастя, обійшлося без потерпілих та жертв. Причина встановлюється. Цього ж дня працівники місцевої пожежної охорони СМТ Мар'янівка приборкали загоряння сухої трави на площі у цьому ж населеному пункті Луцького району. Імовірна причина – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. У волинянина виявили незаконні боєприпаси. 20 липня під час перевірки умов зберігання мисливської вогнепальної зброї поліцейські виявили у сейфі 32-річного жителя Старої Вижівки 26 набоїв калібру 5,45 мм, 13 набоїв калібру 7,62 мм та корпус гранати РГН. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічного відділу області, слідчо-оперативна група поліції. Виявлені незаконні боєприпаси вилучили та направили на експертизу. І до загальноукраїнських новин. Рашисти вчергове били по українських містах. Вночі 21 липня окупанти атакували Одещину. Били крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, дві ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа і вже під час боротьби з вогнем пролунала повторна тривога. Ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Пожежу на площі понад 200 квадратних метрів оперативно ліквідували. Ворог знищив 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. Окрім того, вдень окупаційна орда знову вдарила по регіону. Під ударом був Білгород-Дністровський район. Ціль – важливий об'єкт інфраструктури. Саме по ньому росіяни випустили 7 ракет. На жаль, є пошкодження. Також рашисти в день 21 липня вдарили по Чернігівщині внаслідок ракетного удару. В одному з населених пунктів району пошкоджена будівля місцевого будинку культури. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Як повідомили в ОВА, на місці триває розбір завалів. Виявлено тіло жінки, працівниці будинку культури. На місці працює ДСНС. Окрім того, стало відомо, що російська армія обстріляла об'єкт інфраструктури в Пологівському районі Запорізької області. Як повідомив очільник Запорізької ОВА Юрій Малашко, загинули 4 людини. Працівники об'єкту, ще двоє людей отримали поранення, їх шпиталізували. Кабінет міністрів України схвалив націоналізацію Сенсбанку, раніше Альфа-банку Україна, власниками частки якого є підсанкційні російські олігархи Михайло Фрідман, Петро Авен і Андрій Косогов. Про це Міністерство фінансів повідомило 21 липня. Акції фінустанови придбають за 1 гривню. Сенсбанк стане державним, його орган управління – Міністерство фінансів. Далі за поданням Мінфіну і за погодженням з НБУ Кабмін має обрати новий топ-менеджмент Сенсбанку. Зазначають, що націоналізація банку не вплине на те, як банк буде виконувати свої зобов'язання перед клієнтами.
На півночі України у прикордонні безпосередньо на Чернігівському та Сумському напрямках фіксується проникнення російських диверсійно-розвідувальних груп. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв і зазначив, що всі спроби були невдалими. Ми вживаємо всіх необхідних заходів щодо посилення наших оборонних спроможностей у тісній взаємодії з головами військових адміністрацій щодо збільшення кількості невибухових інженерних загороджень, а також встановлення додаткових камер спостереження, зазначив Наєв. Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні 20 липня заявив, що попросив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. Натомість пізніше міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко у своєму телеграм-каналі написав, що приніс 20 липня ввечері прем'єру заяву про відставку. Він каже, що зробив це через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Зазначимо, ймовірно, відставка міністра пов'язана з тим, що нещодавно стало відомо про те, що держава виділить 33,6 мільйона гривень на серіал з робочою назвою СМТ «Інгулець». Через це у суспільстві спалахнула хвиля обурення. Служба безпеки заблокувала у Києві і на Харківщині підривну діяльність ще двох прихильників рашизму, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. Так у Києві викрито колишнього викладача одного з ліцеїв столиці. Серед своїх колишніх учнів він пропагував ідеї священика-блогера РПЦ Андрія Ткачова, якому СБУ раніше повідомила про підозру за заклики до знищення українських міст. Також він намагався нав'язувати постулати рашизму під авторством російського псевдоісторика Євгена Спіцина, який заперечував існування України як суверенної держави. Натомість на Харківщині викрито ще одного прокремлівського агітатора, який брав участь у постановочних сюжетах російських медіа у період тимчасової окупації регіону. Тоді він проживав у захопленому на той час населеному пункті і роздавав інтерв'ю прокремлівським інформаційним агентствам, яких називав війну в Україні громадянським конфліктом. Також в цих сюжетах він добровільно закликав українських захисників скласти зброю на користь країни-агресора. Таке відео росЗМІ подали нібито як позицію пересічних громадян України і використовували для масового розгону в інформаційному просторі. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. В української розвідки є дані про можливу підготовку нового заколоту в Росії. Про це представник ГУРу Андрій Юсов повідомив в ефірі телемарафону. Юсова запитали, чи є у розвідки дані про те, чи готується в РФ можливий новий заколот, схожий на той, що здійснили вагнерівці в червні. Є, дані є, сказав Юсов, додавши, що не ділитиметься цими даними, щоб не полегшувати роботу ФСБ Росії. Юсов також не виключив, що ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин може повернутися у внутрішньополітичні процеси РФ. За його словами, після попереднього заколоту, цитуємо, проблеми РФ залишаються і дедалі більше представників кадрових військових із Росії озвучують схожі речі.
І до загальносвітових новин розпочинаємо блок із найцікавішого. У Москві затримали колишнього ватажка бойовиків ДНР Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Спочатку про це повідомило видання РБК, а потім підтвердила його дружина Мирослава Регінська. Дружина терориста в його телеграм-каналі написала, що її чоловікові висунули звинувачення в екстремізмі. Вона стверджує, що поки її не було вдома, у день до них приїхали представники слідчого комітету і нібито вивезли Стрілкова в невідомому напрямку. На зв'язок він не виходить. Інформацію про затримання Стрілкова підтвердив медіа також його адвокат. Німеччина передала Україні перші 10 танків «Леопард-1». Про це свідчать дані Міністерства оборони Німеччини. Також у новому пакеті 20 кулеметів МГ-3 для танків і бронетехніки, 1035 снарядів калібру 155 мм і димові боєприпаси цього ж калібру. Мостова система, 12 причепів, 10 радарів, 16 вантажівок, 100 тисяч аптечок. Зазначимо, що загалом Україна очікує від німецької сторони понад 100 танків «Леопард-1». На північному сході Італії у регіоні Венето вирувала екстремальна погода, зокрема випав просто гігантський град. Наразі відомо про щонайменше 110 поранених, про це повідомляє ЕНСА. Град, який випав, був абсолютно незвичним із камінцями льоду, діаметр яких у деяких випадках перевищував 10 сантиметрів, повідомив у четвер Лука Зайя, губернатор регіону Венето. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.